Новому учаснику відкриваємо наступні потоки. Ні, створити потік. сто п'ятдесят вибираєш, заплатити через Money Storage. Посуваєшся тут, дивишся. Дивишся. Ти віддаєш сто п'ятдесят, підтягуєш один e-currency сорок шість монеток, які тобі дають вісімнадцять євро. Зрозуміло? Money Storage заплатити. У нас на рахунку триста, ми віддаємо сто п'ятдесят, щоб примножити. Окей. Підтвердження на електрон. Так, заплатити. Система безпеки у нас на вищому рівні. Шукай тепер отут у тебе листай. Так, ось новий потік, створений сьогодні. Підтягуй currency для того, щоб прибутковість була вісімнадцять євро. Це більш ніж десять відсотків за місяць. Заплатити.